Дорогі друзі, братики, сестрички, всіх щиро радий вітати з великим дванадесятим святом Різдва Пресвятої Богородиці. Втомилось людство, втомились і праведні богоотці Іоаким і Анна чекати, чекати визволення від гріха, від ненависті, яка панувала і яка не могла бути знищена нічим, окрім самого Бога. І ось цей день настав, і народжується, ми святкуємо сьогодні народження Божої Матері, яка змогла вмістити, яка стала сосудом великим усіх праведних справ, які тільки могли. Ну, от, і вони сьогодні об'єднуються в цьому сосуді при Святій Діві. Ось, друзі, ми сьогодні знаходимось, Рівненська область, це Острожський район наш, наша єпархія, село Плоска. Друзі, приїхали підтримати цей приход гонимий, один із сотень, які є сьогодні в нас в Україні, які моляться у домових храмах. Я побував вже не в одному домовому храмі, друзі, і, знаєте, можу з впевненістю сказати, і думаю, більшість з вас, що це не неабияка атмосфера, надзвичайно тепла, надзвичайно така сімейна. Посім, іде молить, молиться по набагато тепліше, набагато глибше. Це відчувається наша віра. Це дуже важливо, друзі. І я щиро радий побувати в таких храмах. Ось цей храм, храм в Плосці був відібраний вже давно, вже з дев'яностих років, от, і православні моляться ось тут. І, і сьогодні ми приїхали, тому що тут підтримати їх, і тому що тут свято, престольне свято Різдва Пресвятої Богородиці. Тут батюшка Тарасій, ось прихожан. Зараз я покажу багато, слава Богу. <clears throat> Прибули, ну і місцеві, де, звісно, і приїхали паломнички, от, підтримати православну гониму общину. Будемо сьогодні молитися, друзі, вірити, що Господь дасть сил, терпіння, все нам, всі випробування з честю, з достоинством перенести. І чим більші вони, і чим довші вони, тим має бути крепша наша віра. Це хутір, друзі, знаєте, взагалі ось, ось маршруточка, якою ми приїхали. <laughs> Поле.
Е, Культури різні засаджені, качани їхали, така ґрунтова сільська дорога. Сьогодні, е, от, е, ну, як ведеться на більшості приходах, звершується богослужіння е, повністю вранці. Вечірня, святкова, е, от, літургія, от щойно було хваліття. От, е, зараз читається канон Божої Матері. От, і буде святкова літургія. Слава Богу, друзі, за все. Святом усіх. Радий вітати.